Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Наталія Леонова. Вітаю. Президент Зеленський не готовий до миру, якщо в ньому буде задіяна Америка, заявив президент Дональд Трамп після зустрічі з президентом Зеленським в Білому домі, яку американський лідер назвав значущою. Перед перемовинами на зустрічі в овальному кабінеті між президентом Зеленським, президентом Трампом і віце-президентом Венсом сталася суперечка щодо війни Росії проти України. У своїй мережі Truth Social президент Трамп написав також наступне, цитую: «Під вогнем і тиском ми дізнались багато чого, що неможливо зрозуміти без розмови. Дивовижно те, що проявляється через емоції. Я вирішив, що президент Зеленський не готовий до миру, якщо в ньому буде задіяна Америка. Тому що він відчуває, що наша участь дає йому велику перевагу в переговорах. Я не хочу, щоб були переваги. Я хочу миру». Він виявив неповагу до Сполучених Штатів Америки в їх заповітному овальному кабінеті. Він може повернутись, коли буде готовий до миру. Сторони не підписали угоди про корисні копалини. Спільну прес-конференцію після перемовин президента Трампа та президента Зеленського відмінили. Президент Зеленський залишив Білий дім раніше, ніж планувалося. В Білому домі перебуває наш кореспондент Остап Яриш. Маємо можливість приєднати його до нашої студії. Привіт, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, розкажи, що відбулося сьогодні в Білому домі.
Наталя, думаю, ніхто не очікував такого розвитку подій. Точно ми сподівалися говорити в цьому ефірі про підписання угоди про рідкісноземельні матеріали, в чому вона полягає, про ремарки, які ми почули від обох президентів. Втім, бачили ми цю запальну суперечку в овальному кабінеті між українським президентом, між віце-президентом США Джей Ді Венсом, Дональдом Трампом, американським президентом зі свого боку. Спочатку відверто все починалося на хорошій та позитивних нотах. Дональд Трамп привітав з усмішкою Володимира Зеленського в овальному кабінеті, сказав, що поважає його, поважає український народ. Вчора також ці ремарки ми від нього чули. Казав американський президент, що сподівається підписати хорошу, справедливу угоду. Такі ж слова ми чули сьогодні вранці, ще на початку зустрічі в овальному кабінеті від Володимира Зеленського. Також він казав, що сподівається, що ця угода зможе принести користь для Сполучених Штатів та для України. Він сподівався на подальшу підтримку. Втім, ближче до закінчення цієї розмови в овальному кабінеті, де були також присутні журналісти, розмова стала більш гарячою і, зрештою, переросла, можна сказати, у сварку між американським президентом, між віце-президентом та українським президентом також. Почалося спочатку із суперечки між Джей Ді Венсом та Володимиром Зеленським. Джей Ді Венс сказав, що в Україні є проблеми і що Володимир Зеленський не вправі вказувати Сполученим Штатам, як вести політику. Володимир Зеленський сказав, що Джей Ді Венс не був в Україні і що йому спочатку потрібно приїхати і подивитися на власні очі, що відбувається в Україні, перед тим, як говорити, які проблеми Україна має чи не має. Своєю чергою Джей Ді Венс звинуватив Володимира Зеленського того, що є Великі проблеми з мобілізацією, що Володимир Зеленський поширює пропаганду. Згодом до цієї дискусії підключився Дональд Трамп, і вона вже продовжилася між обома лідерами. Відверто багато тут американських журналістів, які працюють зі мною, дипломати також, інші присутні були, м'яко кажучи, здивовані, як все різко повернулося. Думаю, можемо зараз послухати без коментарів, як відбувалася ця суперечка, перепалка між Дональдом Трампом, українським президентом Володимиром Зеленським, віце-президентом Джей Ді Венсом, щоб відчути емоції і побачити, як це виглядало в Овальному кабінеті.
Can I ask?
Чи можу я вас запитати?
Sure.
Звісно.
Yeah. Okay. So he occupied it, our parts, big parts of Ukraine, part of East and Crimea.
Гаразд. Отже, він окупував частини, великі частини України, частини на Сході та Крим. Він окупував їх у 2014 році.
So he occupied it on 2014.
Протягом багатьох років, я говорю лише про Байдена, але тоді був президент Обама, потім президент Трамп, потім президент Байден, тепер знову президент Трамп.
So during a lot of years, and I'm not speaking about just Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now President Trump, and God bless, now President Trump will stop him.
І дай Боже, тепер президент Трамп зупинить його. Але з 2014 року його ніхто не зупинив. Він просто окуповував і брав, вбивав людей.
But during 2014, nobody stopped him. He just occupied and took. He killed people. You know what the contact line?
2015.
2014.
2014.
2014. Yeah.
2014.
So he killed.
2014 мене тут не було.
Yes, but during 2014 till 2022, yeah, was the situation the same.
Так, але з 2014 до 2022 року ситуація була така сама.
The people are been dying on the contact line.
Люди гинули на лінії зіткнення.
Nobody stopped him. You know that we had conversations with him, a lot of conversation, my bilateral conversation, and we signed with him, me, like a new president.
Його ніхто не зупиняв. Ви знаєте, ми мали з ним розмови, багато розмов. Моя двостороння розмова, і ми підписали з ним. Я, як новий президент, у 2019 році підписав з ним угоду.
In 2019, I signed with him the deal.
Я підписав з ним, Макроном і Меркель, угоду про припинення вогню.
I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire.
Усі вони казали мені, що він ніколи не піде.
Ceasefire. All of them told me that he will never go.
Ми підписали з ним газовий контракт.
We signed him with gas contract.
Так, але після цього він порушив перемир'я.
Gas contract.
Він вбивав наших людей і не обмінював полонених.
Yes, but after that, he broke the ceasefire.
Ми підписали угоду, яка включала обмін полоненими, але він цього не робив.
He killed our people and he didn't exchange prisoners. We signed exchange of prisoners, but he didn't do it.
Про яку дипломатію ви говорите, Джей Ді? Що ви маєте на увазі?
What kind of diplomacy, JD, you are speaking about? What do you mean?
Я говорю про дипломатію, яка покладе край руйнуванню вашої країни.
Так, але якщо ви не
Yeah, but if
With respect,
зупиняєте...
Пане президенте, з усією повагою, я вважаю, що це неповага з вашого боку прийти в овальний кабінет, щоб спробувати оскаржити це перед американськими ЗМІ.
I think it's disrespectful for you to come to the Oval Office and try to litigate this in front of the American media. Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have a manpower problem.
Зараз ви ходите і змушуєте призовників на передову, тому що у вас проблема з живою силою.
You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
Ви повинні дякувати президенту за те, що він намагається покласти край цьому конфлікту.
Чи хтось із вас був в Україні, що ви кажете нам, які у нас проблеми? Ну хоча б раз.
I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mr.
Насправді я дивився і бачив історії, і я знаю, що відбувається, коли ви привозите людей. Ви привозите їх у пропагандистський тур, пане президенте.
President.
Чи ви не згодні з тим, що у вас проблеми з мобілізацією людей до вашої армії?
Do you disagree that you've had problems bringing people into the military?
Так, у нас є проблеми.
And do you think that it's disrespectful to come to the
І чи вважаєте ви, що це вияв поваги?
Я відповім.
Oval Office of the United States of America and attack the administration that's trying to prevent the destruction of this country?
Вияв поваги прийти в овальний кабінет Сполучених Штатів Америки і атакувати адміністрацію, яка намагається запобігти знищенню вашої країни?
Дуже багато питань.
First of all, during the war,
Почнемо з самого початку.
Звичайно.
Перш за все, під час війни у всіх є проблеми, навіть у вас. Але у вас прекрасний океан, і ви не відчуваєте цього зараз, але ви відчуєте це в майбутньому.
don't feel now, feel it in the future. God bless.
Ви цього не знаєте.
God bless. God bless.
Дай Боже, у вас не буде війни.
Не кажіть нам, що ми будемо відчувати. Ми намагаємось вирішити проблему. Не кажіть нам, що ми будемо відчувати.
Я не кажу вам, я відповідаю на питання.
I'm not dictator.
You're in no position.
Ви не в тій позиції, щоб це диктувати, пам'ятайте це.
Це початок дискусії. Думаю, зрозуміло так, який тон був обох президентів. Ця дискусія, суперечка продовжилася далі. І, вочевидь, бачимо, так приєднався до неї Дональд Трамп. І не сподобалося йому слова українського президента про те, що війна колись може торкнутися і Сполучених Штатів. Що ми почули від Дональда Трампа, Володимира Зеленського після цього, Наталю? Дональд Трамп сказав, що Зеленський не має козирів, не має карт на руках, але єдина його козир і карти – це Сполучені Штати, їхня підтримка, на що Володимир Зеленський відповів, що він у карти не грає, він говорить серйозно. Дональд Трамп на це сказав, що Зеленський зараз грається з Третьою світовою війною, провокує великий конфлікт, і це неповага, з яким тоном він говорить тут в овальному кабінеті. Приблизно такі слова далі ми чули від американського президента, від українського президента у тому числі. Дональд Трамп сказав, що Володимир Зеленський мав би приїхати подякувати за ту підтримку, яку надали американці. Володимир Зеленський підкреслив, що він з цього почав сьогодні свій виступ і що багато разів до того він дякував американському народу, але так виглядає, що загладити, власне, цю суперечку і трохи понизити тон не вдалося. Ця дискусія продовжувалася до кінця спілкування з журналістами. Після цього Володимир Зеленський і Дональд Трамп вже пішли на зустріч за зачиненими дверима. І ми не знаємо, власне, як там говорили, який тон був у дискусії і які теми піднімали.
Так, Остапе, цього ми не знаємо, але ми знаємо, що президент Трамп у своїй мережі Truth Social написав, що президент Зеленський може повернутися, коли буде готовий до миру. Що далі?
Так, Наталю, чуємо ми зараз пояснення від представників Білого дому, від посадовців адміністрації. Кажуть там, що на цю мить угоду про рідкісноземельні метали, про угоду про корисні копалини з Україною не підписують. Втім, кажуть, що ще є час все повернути, якщо українська сторона і Володимир Зеленський будуть готові до конструктивного діалогу. Такі слова ми почули від американських посадовців. Кажуть, що українська делегація, Володимир Зеленський поки що перебувають у Сполучених Штатах, можуть повернутися до Білого дому, якщо будуть, за словами американського президента, готовими до миру, аби переглянути ще раз цю розмову і підписати цей документ. Наталю, я працюю тут на місці. Що ми бачили? Ми бачили, що Після зустрічі в Овальному кабінеті українська делегація вийшла мовчки з Білого дому, не спілкуючись із журналістами. Володимир Зеленський також не коментував цих речей. Втім, згодом він написав у соціальних мережах буквально півгодини тому: «Дякую, Америко, дякую за підтримку, дякую за цей візит, дякую президенту США, Конгресу та американському народові. Україні потрібен справедливий та тривалий мир. Ми працюємо саме для цього». Наталю, ще одна цікава деталь. Повідомляють журналісти, зокрема Fox News, з посиланням на свої джерела. Кажуть вони, що Дональд Трамп був розлюченим і сказав Зеленському покинути Білий дім, оскільки той не був, на думку американського президента, готовий до дискусії. Знову ж таки, цей коментар почули ми слова вдячності від українського президента зараз. Це поки єдиний коментар, який він дав публічно після того, що сталося. Очікуємо розвитку далі. Можливо, будуть нові коментарі, роз'яснення від української сторони. Знову ж таки, на цю мить угода не підписана. Чи підпишуть її до кінця дня? Не знаємо, будемо дивитись, Наталя.
Будемо стежити, Остапе, чи маємо ми вже якісь реакції на сьогоднішні події в Білому домі, чи то від законодавців, чи то в адміністрації?
Наталю, так, дуже багато насправді реакцій. Зараз американські медіа тільки про це говорять. І, знаєш, я спілкувався тут з журналістами, моїми колегами з американських ЗМІ, які багато років вже працюють в Білому домі, висвітлюють роботу президентів, стежать за візитами. Кажуть вони, що на їхній пам'яті такого візиту іноземного лідера до Сполучених Штатів, до Білого дому ще не було, щоб наскільки все різко і несподівано повернулися. Щодо реакцій, підходив сюди до журналістів, до нас сенатор-республіканець Ліндсі Грем, сенатор, який послідовно займав проукраїнську позицію, який адвокував на продовження підтримки України і був одним із тих, власне, хто пропонував укласти угоду про рідкісно земельні мінерали. Так от Ліндсі Грем, сенатор, який багато разів відвідував Україну, зустрічався особисто з Володимиром Зеленським, говорив, що у нього з Володимиром Зеленським дуже хороші відносини. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, сказав, я хочу зацитувати: «Зеленський повинен або подати у відставку і відправити когось іншого для переговорів, або змінити своє ставлення». Це такі слова ми почули від сенатора після спілкування з пресою. Є реакції також, безумовно, демократів, які реагують зовсім по-іншому на те, що ми побачили. Вони виступають на захист Володимира Зеленського і кажуть, що навпаки, на їхню думку, Дональд Трамп продемонстрував неповагу до українського президента в Білому домі. Тобто від демократів бачимо протилежну реакцію, але, думаю, пізніше в програмі зможете поговорити про це теж. Багато, Наталю, реакцій від іноземних лідерів. І насправді бачив я кілька від лідерів Молдови, від лідерів Іспанії, також від Польщі, від інших країн, які пишуть на своїх сторінках публічних у соціальних мережах, що вони підтримують Україну, кажуть, що Україна стій сильно, ми з тобою. Слова підтримки лунають такі. Якщо ми говоримо зараз про реакцію тут у Вашингтоні, Знову ж таки розділена. Одна реакція на підтримку Дональда Трампа каже, що Володимир Зеленський продемонстрував неповагу, не мусив так говорити з американським президентом. Інші думки, які ми чуємо, навпаки, стоять на підтримку Володимира Зеленського і висловлюють критику в бік Дональда Трампа. Наталю, події розвиваються дуже швидко. Насправді, думаю, будемо мати ще новини далі. Стежимо за всім на місці події, працюємо тут.
Дякую, Остапе, за твою роботу. Безумовно, емоційні події в Білому домі. Ми будемо стежити за розвитком подій, за реакціями. Будемо вам про це повідомляти. З нами на прямому зв'язку з Білого дому був Остап Яриш. Перед зустріччю з президентом Трампом в Білому домі президент Зеленський зустрічався із законодавцями Конгресу Сполучених Штатів. Про настрої та перемовини українського лідера із законодавчою гілкою влади ми поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вона зараз з нами на прямому зв'язку з Капітолієм. Катю, вітаю.
Вітаю, Наталю.
Катерино, що відомо про зустріч президента Зеленського з законодавцями, якими інсайтами ти можеш з нами поділитись, а також чи вже є реакція законодавців на зустріч Зеленського та Трампа в овальному кабінеті?
Це була зустріч лише із сенаторами, американськими сенаторами. Там не були присутні конгресмени або конгресвумен Палати представників. Тривала ця зустріч із 9:30 ранку до 10:15, і перемовини були на двопартійному рівні. Тобто були присутні як республіканці, так і демократи. Щоправда, демократів було набагато більше. Загалом це було 13 сенаторів, троє із них були республіканцями і 10 демократами. Серед республіканців були провідні республіканці, такі як Ліндсі Грем, Роджер Вікер та Чак Граслі. Усі троє є очільниками важливих комітетів у Сенаті. І також є провідними республіканцями і гучними послідовними прихильниками України. Усі інші 10 були демократами, і це саме Емі Клобучар, Шелдон Вайтхаус, Річард Блюментал, Брайан Шац, Кріс Кунс, Марк Келлі, Пітер Велч, Кріс Ван Холен, Джекі Розен та Кріс Мерфі. Щодо їхніх коментарів після зустрічі із Зеленським, то вони були двопартійно підтримуючи Україну. Зокрема, як демократи, так і республіканці підтверджували, що підтримують Україну і чекають зустрічі із Дональдом Трампом для підписання угоди про мінерали. А вже після перепалки у Білому домі заяви як демократів, так і республіканців розділилися. Демократи очікувано, тому що вони знаходяться в опозиції до чинної влади, критикують заяви і позицію як президента, так і віце-президента Джей Ді Венса. Натомість республіканці відреагували або критично щодо поведінки Володимира Зеленського, або не коментують взагалі. І декілька із таких заяв після зустрічі з Зеленським, а потім після цієї перепалки пропоную зачитати просто зараз. Так, зокрема, республіканець Ліндсі Грем після зустрічі із Зеленським на своїй сторінці у соцмережі X написав: «Президент Трамп запросив мене сьогодні до Білого дому.
На підписання угоди про важливі корисні копалини між Сполученими Штатами та Україною. Президент Трамп є укладачем угод та миротворцем. І ми це бачимо у дії зараз. Як вже казав мій колега Остап Яриш, після перепалки у Білому домі Ліндсі Грем кардинально змінив свою заяву і сказав, що Володимиру Зеленському потрібно піти у відставку. Натомість демократка Емі Клобучар після зустрічі з Зеленським написала: дійсно чудова двопартійна зустріч перед тим, як президент Зеленський попрямує до Білого дому. Ми разом з Україною. А вже після перепалки у Білому домі вона написала наступне. У відповідь до Джей Ді Венса, віцепрезидента, Зеленський знову і знову дякував нашій країні як приватно, так і публічно. І наша країна дякує йому та українському народові, патріотам, які протистоять диктатору та ховають своїх загиблих. І через Путіна, який намагається маршем пройти усю Європу. Натомість республіканець Роджер Вікер після зустрічі з Зеленським опублікував підтримуючу заяву в соцмережі X. Він написав наступне. Сьогодні декілька американських сенаторів мали можливість зустрітися з президентом Зеленським, щоб обговорити майбутнє України та угоду про рідкісноземельні мінерали, укладено за посередництво президента Трампа. Це величезний крок вперед у забезпеченні взаємного процвітання та миру для американців і українців. Але вже після перепалки у Білому домі Роджер Вікер так виглядає, що видалив цю публікацію після зустрічі з Зеленським, тому що зараз на соцмережі X не можна її знайти, і більше він поки що не коментував цю перепалку, свідками якої були всі наживо у прямому ефірі. І останнім прокоментує також Шелдона Вайтхауса, сенатора-демократа, який після зустрічі з Зеленським написав наступне: радий приєднатися до двопартійної групи в Сенаті, яка висловлює солідарність із президентом Зеленським і хоробрим українським народом. А вже після розмови у Білому домі він написав: наші лідери повторюють наративи Путіна, наче ляльки-черевомовці. Огидно. Але нагадаю, що знову ж таки Шелдон Вайтхаус є представником демократичної партії, яка знаходиться в опозиції. Відтак демократи зараз більш активно критикують позицію адміністрації Трампа, натомість республіканці або не коментують взагалі, або коментують критично. Але зазначу, що це лише перші поки що заяви. Далі, найімовірніше, буде багато інших заяв, і ми, власне, за цим будемо стежити і намагатимось передати загальну позицію як в республіканській, так і демократичній партіях.
Катю, напередодні ти мала інтерв'ю з американськими законодавцями, які народились в Україні, демократом Євгеном Вінманом та республіканкою Вікторією Спарц. Що вони тобі сказали про їх бачення майбутнього врегулювання російської війни проти України?
Ці законодавчі хоч і народились обидва в Україні, але поки що так виглядає, що це єдине, що їх зараз об'єднує, тому що зараз вони представляють дві основні гілки законодавчої влади, тобто дві основні партії в Сполучених Штатах Америки, демократів та республіканців, які є основними опонентами одне до одного. Так, демократ, конгресмен Відман написав, що на його думку, перепрошую, написав, сказав мені в інтерв'ю, що на його думку у наступні 3 або 6 місяців буде великий тиск на Україну, але він вірить, що українці зможуть вистояти. Натомість конгресвумен республіканка Вікторія Спарц вважає, що українцям потрібно змиритися із тим, що не усі битви можна перемогти. І на її думку, перемовинам шкодять образливі вислови президента Зеленського проти президента Трампа. Пропоную послухати фрагмент моєї розмови із обома просто зараз.
Can we start from the
Давайте почнемо із останніх заяв президента Трампа щодо Зеленського та України. Серед іншого, американський президент назвав Зеленського диктатором без виборів.
I think it's a bad idea for any
Я вважаю, що це погана ідея для будь-якого іноземного лідера робити публічні образливі заяви проти президента Трампа.
leader, foreign leader, to make publicly offensive statements against President Trump.
Якщо у вас є розбіжності, краще займіться їхнім вирішенням, особливо з країною, президент якої зробив так багато в усьому світі та в Україні і є єдиною надією зупинити подальшу ескалацію війни.
I mean, if you have disagreements, it's better to resolve it, especially with the country. The president of the country has done a lot, around the world in Ukraine, and really the only hope right now to not further escalation of that war.
Тому я вважаю, що це дуже нерозумно, це погана ідея. До того ж, президент Трамп завжди завдає удару у відповідь.
So I think it's very unwise. Saying this is a bad idea, and President Trump strikes back.
Якщо ви хочете вийти з ним у прямий бій, краще вам бути готовими.
If you want to go in a straight hand-to-hand combat with him, you better be ready, but you're going to be paying the price because he will start telling the truth.
За це рішення доведеться заплатити, бо він буде говорити правду. І я не думаю, що правда є дуже приємною для президента Зеленського.
These comments were frankly disturbing.
Останні заяви відверто турбують.
They're parroting Russian talking points, Russian disinformation.
Вони повторюють російські наративи, російську дезінформацію. Більше того, вони не відповідають політиці та інтересам нацбезпеки Сполучених Штатів.
They're not consistent with U.S. policy and U.S. national security interests more than anything.
Вони є дуже проблематичними, оскільки ми вступаємо в період потенційних переговорів, де весь тиск, здається, чиниться на українську сторону і жодного тиску на російську.
They're highly problematic as we enter negotiations or a period of apparent negotiation where all the pressure seems to be on the Ukrainian side.
Отже, початкова позиція на переговорах – слабкість, а не сила.
Чи може це бути своєрідною переговорною тактикою президента Трампа?
I can't think of any meaningful, logical, useful negotiating tactic.
Я не бачу тут жодної значущої логічної корисної тактики переговорів. Ви фактично віддаєте усі карти і просто повторюєте російські наративи.
If you're basically giving away, as they say, the farm and just parroting Russian talking points, and Ukraine has
Україна увесь час казала, що готова до переговорів. Це російська сторона не готова.
No, it's a response to some statement. Usually he probably wouldn't be doing it, but when you publicly try to become offensive and really, <laughs> Zelensky said a lot of different bad things about Biden, but <laughs> Trump is not Biden.
Ні, це не тактика, це відповідь на заяву. В іншому випадку він, мабуть, би не зробив цього. Але коли ти публічно намагаєшся образити, Зеленський говорив багато поганого про Байдена, але Трамп не Байден. Давайте будемо реалістами.
Let's be realistic.
Трамп не мовчатиме на критику.
He doesn't take criticism without response.
Ви авжеж можете не погоджуватися з ним, якщо це продуктивно, так як це зробив президент Франції під час прес-конференції.
And I just don't think you can disagree in a productive way.
Він міг у чомусь не погодитися, але це було дуже етично та продуктивно.
And I, as you know, like, actually, the president of France today was able to disagree with some, but it was very healthy and productive.
Він не загострював ситуацію. Це свідчить про зрілість та здібності окремих лідерів та відсутність цієї зрілості в інших.
He didn't escalate the situation. That shows maturity and capabilities of some leaders and lack of maturity and understanding, especially leaders like Trump.
Особливо, коли ми спілкуємося з такими лідерами, як Трамп. Я не думаю, що Путін зробив би щось подібне.
I don't think Putin would do something dumb like that.
Do you think could be
Чи можуть ці заяви бути ознакою того, що Сполучені Штати покинуть Україну в цій боротьбі?
United States may abandon Ukraine in this fight?
Well, listen, United States is really the only country right now that can push back on Putin right now, at least not to escalate further, and at least they have some peace.
Зараз Сполучені Штати дійсно єдина країна, яка може дати відсіч Путіну. Принаймні зупинити ескалацію, щоби досягти миру.
I don't know how permanent the peace is going to be after so much loss that Ukrainian people suffered.
Я не знаю, наскільки стійким буде цей мир після стількох втрат, яких зазнав український народ. Те, через що пройшли українці, це жорстоко, це жахливо, але принаймні не буде подальшої ескалації.
I mean, it's brutal, it's terrible what Ukrainian people went through, but at least it's not going to escalate further.
Буде певне вирішення, а вже потім багато чого може змінитися за 4 роки, у майбутньому.
It's going to be some resolution, and then a lot of things can change in 4 years, in the future.
Невідомо, хто зрештою переможе в цій війні.
And then it remains to be seen who eventually will win the war.
Неможливо виграти кожну битву, але я думаю, що українці та українські військові повинні пишатися собою.
But you don't win every battle.
Підсумуйте, будь ласка, яка ситуація зараз у відносинах між Сполученими Штатами, Україною та Росією?
Sum up, where are we now regarding relationship between United States, Ukraine, and Russia?
This administration is a little bit confused.
Ця адміністрація трохи розгублена, вони трохи роз'єднані.
It's disjointed.
Їм знадобиться від 3 до 6 місяців, щоб зрозуміти, що Росія несерйозно ставиться до мирних переговорів, що тиск на Україну – це не спосіб сісти за стіл переговорів.
And it's going to take 3 to 6 months for them to figure out that Russia is not serious about peace negotiations, that applying pressure on Ukraine is not the way to get to the bargaining table.
Натомість треба тиснути на Росію, але це займе час. І в цей період, наступні 3-6 місяців, я думаю, буде великий тиск на Україну.
You actually have to have pressure on Russia, but it's going to take time.
Україна має залишитися сильною та стійкою, і я знаю, що їй це під силу.
And in that time period of time, the next 3 to 6 months, I think.
Where are we now in this war?
Де ми зараз у цій війні?
If it could be a book, <laughs> once again, what is the chapter?
Якби це була книга, то на якому розділі знаходиться сучасний світ?
I'd say we're probably in the middle, end of this war.
Я б сказав, що ми, ймовірно, посередині або на початку кінця цієї війни.
I do think that there's going to be some resolution of the conflict within the next years.
Я думаю, що протягом наступних кількох років буде певне вирішення конфлікту. Чим закінчиться ця війна, досі невідомо. Я впевнений в українському народі, в американських і західних цінностях, що ми все ще можемо вистояти, але попереду темний і важкий шлях.
How this war ends is still up in the air. I have confidence.
So I think it will be depends, what the chapter Ukrainian people want to write and where they want to be.
Усе залежить від того, яку главу хочуть написати українці та де вони хочуть бути.
But I think if people want to be strong country, which I think they have enormous potential to be strong, democratic, powerful, member of European society, Ukrainians need to elect leaders that they want to have this democratic structure.
Якщо їхній народ хоче бути сильною країною, а я вважаю, що в них є величезний потенціал для цього, щоб бути сильним, демократичним, могутнім членом європейського суспільства, то українці повинні обирати лідерів, які хочуть мати цю демократичну структуру.
So I think that's the choice that Ukrainian people, will have to make.
Тож це вибір, який доведеться зробити українському народові.
But ultimately, a lot of them die for freedom.
Багато з них загинули за свободу, тому я сподіваюся, що вони зроблять правильний вибір.
So I hope they will make the right choice for them, but that only can be done from bottom up.
Але рух може бути лише знизу вгору.
Зауважу, що ці інтерв'ю були записані перед сьогоднішньою зустріччю президента Зеленського і президента Трампа. Дякую, Катю, за твою роботу. Повні версії інтерв'ю із законодавцями ви можете подивитись на нашій сторінці в YouTube або прочитати на вебсайті Української служби «Голосу Америки». З нами на прямому зв'язку з Конгресу була Катерина Лісунова.
Представники США та Росії під час зустрічі у Стамбулі 27 лютого обговорили конкретні початкові кроки для стабілізації діяльності дипломатичних представництв обох країн. Про це повідомляє Державний департамент США. Делегацію США очолила заступниця помічника держсекретаря у справах Росії та Центральної Європи Соната Колтер, російському директор Північно-Атлантичного департаменту МЗС Росії Олександр Дарчієв. Напередодні в Держдепі запевнили, що обговорення не стосуватиметься України. Колтер і Дарчієв домовились провести наступну зустріч з цих питань найближчим часом. 28 лютого Міністерство закордонних справ Росії заявило, що США офіційно погодили призначення Олександра Дарчієва новим послом РФ у Вашингтоні. Російська кампанія з пропаганди та дезінформації стали ключовим фактором, який спричинив вивід французьких військ з Чаду та інших африканських країн регіону Сахель, говорять експерти. До чого тут Україна? Яку стратегію використовують росіяни? Як працює пропагандистська машина Кремля в регіоні? І яке відношення це має до України в сюжеті Олексія Коваленка?
Військові Чаду наприкінці січня відзначали відхід французьких військових із країни після їх перебування там протягом близько 7 десятиліть. Під час церемонії президент Чаду заявив, що вивід французького контингенту став новим світанком для повністю суверенного Чаду. Ключову роль у виведенні близько тисячі французьких солдатів зіграла російська пропаганда, кажуть аналітики.
La Russie profite justement de cette histoire coloniale, de l'impérialisme, etc., pour mise en œuvre, mettre à mal la jeunesse africaine, les opinions publiques, mais aussi les influenceurs contre les et contre la présence française au Sahel.
Росія використовує колоніальну історію та антиімперіалістичні настрої, щоб розпалити обурення молодих африканців, громадської думки та навіть впливових осіб проти інтересів Франції та присутності Франції у Сахелі.
Чад – четверта країна Сахеля разом із Буркіна-Фасо, Малі і Нігером, які за останні 2 роки попросили забратися французьких солдатів. Натомість всі ці країни прийняли російських військових. Росія, кажуть експерти, використовує мережу фейкових соцмедійних акаунтів, щоб поширювати антифранцузькі наративи і теорії змов. За останні 2 роки Росія також започаткувала культурні інституції в різних країнах регіону. Десятиліттями західні країни відкривали культурні інституції в африканських столицях як спосіб так званої м'якої дипломатії. Журналісти-розслідувачі підкреслюють, що на відміну від інших культурних інституцій, російські тренують журналістів, які потім поширюють пропаганду.
So through the disinformation campaigns, Russia's goal has been mostly to sow chaos in the region.
За допомогою кампаній з дезінформації метою Росії було здебільшого посіяти хаос у регіоні, тому Росія хоче увійти й, по суті, замінити такі держави, як Франція, і стати новим основним партнером для держав Сахелю.
And so Russia wants to come in and essentially replace states like France as the new primary partner for the Sahelian states.
C'est-à-dire que la démarche de la Russie, c'est justement pour dire aux Occidentaux et aux pays membres de l'OTAN, notamment la France, que si vous créez des problèmes géostratégiques, des problèmes
Підхід Росії – надіслати повідомлення Заходу, зокрема країнам НАТО, таким як Франція, говорячи, якщо ви створюєте геополітичні проблеми